Всім привіт! Я скачав карту на Сімпсони в Майнкрафті, і мені стало цікаво пограти на цій карті, і вирішив зняти відео. Я в гру ще не заходив, карту не дивився. Ну, в принципі, будемо її запускати. Городок наш називається Спрінгфілд. Так що давайте, в принципі, заходити в нього. І так, гра вже запускається у нас. І, звичайно, вона буде на англійській мові. Ну, в принципі, це понятно. Тут української не буде, но, кстати, у нас тут є, я подумав, це якісь скрині, но то якісь блоки. Коротше, тут є контакти нашого создателя, є YouTube, і ще якась соцсеть, но да ладно, в принципі. Я так поняв, це домик Сімпсонів, і дуже-дуже гарно тут все зроблено, но мені кажеться, чи якась хата прям дуже маленька. Телевізор. Опа, тут його навіть можна включити. Давайте його включимо. Будемо вийти, що в нас відбудеться. Ну що ж, нажали. О, да. У нас починається заставка. Це цікаво. Давайте, кстати, її подивимося. Прям як починається мультфільм, прорисовка стоїть дуже маленька. Не знаю, чи це не помішає. Та вроді ні, но гра в нас прогрузилася. Вау, як тут гарно, реально. Також, народ, ставте лайк, якщо любите Гомера Сімпсона. Так, в принципі, гра запустилася і, точніше, карта Сімпсонів у мене лагає, у мене трохи лагає, але це понятно, це дуже гарно. І карта безкоштовна, я її просто скачав в інтернеті. Тут якийсь автомобіль, це, кстати, похожий автомобіль з того мультфільму, там, де ловлють привидів. Ну це не точно. Так, я сів у якийсь автомобіль Сімпсонів, але давайте поки я з нього вийду. Я би хотів сам подивитися будинок Сімпсонів. О, ось наш Гомер, звісно. Звісно, тут у нього не такий живіт великий, но теж круто. Поговорити, звісно, з ним не можемо. Сюжету тут ніякого не создавали, тут нема, просто карта Сімпсони. Так що, в принципі, вже непогано, тільки б у мене так не лагало. Так, Мардж Сімпсон теж не можна поговорити. Ось такий у нас персонаж і така в неї зачіска. Окей, є навіть картина Сімпсонів. Ні, ну карту зробили прям, я не знаю, як, скільки це треба було постаратися, і плюс вона безкоштовна. А можливо, вона не безкоштовна, но я її скачав в інтернеті, вона була в відкритому доступі, так що я не знаю. Так, тут є якась пластина. Окей, давайте вийдемо на задній двір. Це у нас, я не пам'ятаю, хто це у нас? Мегі вроді, да? <laughs> Дуже прикольно, вона будто якийсь привид. Привидіння, точніше. Так, а що це таке? Це якийсь м'ячик, ні?
Пісочниця є. Так, о, будка. А де? Я забув, як того пса звати, но будку. О, в будку можемо зайти. Прикол. Так, і домик на дереві. Ну, такий малесенький, тут нічого такого немає, но наші сусіди, як того сусіда звати, <laughs> і дивлюся Сімпсонів, точніше дивився, но забув, як його звати. Так, що це у нас тут? Стейки жарять. Я поняв, окей, добре, давайте підемо на кухню. Хто у нас тут? А тут у нас нікого немає. Так. Тут у нас, звісно, ця техніка не працює, просто намальовано так. Окей, значить, що у нас тут? Кімната Мегі. Окей, значить, я думав, вони на горищі, типа, <laughs> на горищі, точніше, другим на гору треба було йти. Так, ясно, у нас тут ванна кімната. Ну, точніше, не ванна кімната, просто туалет. Так, окей, ну тут понятно. Давайте пішли, що далі. А, це у нас у гараж зразу йдемо, а тут у нас просто нічого немає. Я зрозумів, окей, ладно, тоді пішли далі. Так, тут також нічого не втворяється. Вони тут. О, точняк, пішли сюди. Ми все-таки можемо піти на верхній поверх. І давайте подивимося. Так, у нас тут Ліза має бути, да? Кларнет. Чи... Ой, не кларнет, я забув, як ця штука називається. Ну, коротше, народ, напишіть, якщо ви знаєте, як вона називається, я забув. Так, тут є навіть комп'ютер. Прикольно, прикольно. Так, ліжко і якась картина. Окей, що. О, кстати, дверцята тут є, але вони не втворяються. Окей, я зрозумів, ладно, пішли далі. Но мені карта чогось дуже сильно подобається, вона намальована класно, але ще би був сюжет, було взагалі би шикарно. Так, тут Барт Сімпсон. Олекс Красті, цей клоун Красті. Окей, значить, подивилися, тут все дуже класно так зроблено. О, самольотик там є. Окей, значить, пішли далі дивитися, що в нас тут, і підемо далі дивитися сусідів. Окей, значить, тут у нас уже вони миються, так що давайте пішли, кстати, на вулицю. Ось і наш Барт Сімпсон і Ліза Сімпсон. З такими, кстати, у Барта така зачіска прикольна, а в Гомера два волоска. Все є. Так, я забув, як цих звати, не пам'ятаю, як вони називаються, но якщо ви знаєте, народ. А, що це у нас? Гараж у нас не відкривається, но. А в будинок, надіюся, ми зможемо зайти. А будинок то не зроблений, я зрозумів. Ну да, це би потратили дуже багато часу на дизайни кожного будинку. Це да, це би було достатньо важко і це все понятно. Так, газонокосілка у нас також не працює. Просто декорація, зрозумів, так.
Мусорне відро є у нас. Ну, будинок Сімпсонів, да, зачетний. В принципі, у нас тут більше нічого, <laughs> навірно, немає, якщо ми не зможемо зайти далі. Так. Ну, хоча б тут гараж відкрито, так що можемо сісти покататися на машині. Так що давайте це зробимо, в принципі. Зато на машину можемо сісти і покататися по Спрінгфілду. Так, окей, а хто це у нас такий йде? Що це у нас за старушка? А, ні, це якийсь дід непонятний. Я не знаю, хто це такий. Це взагалі якийсь персонаж з Сімпсонів, ні? Я не знаю, хто це. Окей, поїхали, поїхали, значить, далі, подивимося, що у нас тут ще є. В принципі, я би хотів подивитися школу, де Барт ходить з Лізою. Так, американський флаг тут є. А що це у нас школа, ні? Давайте подивимося. Всякі такі непонятні здання, звісно. Вау, а що у нас тут? Ніфіга, тут будто якийсь другий світ уже. Так, ну тут є якийсь стадіон, де грають цей американський футбол. Окей, зрозумів, це у нас якась антена. Тут, навірно, радіо чи що. І, навірно, здання тут теж не зроблено, я зрозумів. Гідранти є, все тут красиво, звісно, городок проработаний, можна так сказати, но тут немає людей, і це дуже обідно, що їх немає, було б ще люди ходили. Ну, там я бачу, є якась людина, так що давайте побіжимо туди. Знову якийсь непонятний чоловічок, я не... Ну, вроді якийсь знакомий. Вроді якийсь похожий, але я також не знаю, хто це, так що пішли від нього. Окей, що би у нас... А, кстати, я ще хотів подивитися таверну Мо. Вона по-любому також не пророблена, но мені хоча б її знайти було би вже дуже круто. Ну, в принципі, тут більше нічого такого немає. О, ще один якийсь чоловічок. Так, а це у нас що за магазинчик? Це піца, походу, тут продають. Так, окей, давайте, кстати, подивимося, хто це. Можливо, я знаю, хто це. Та ні, я взагалі не знаю, хто ці люди. Так, окей. Так, зайшов вже взагалі якийсь непонятний райончик. А, це по всьому районі у нас... А, це баскетбольний м'яч. А де та корзина? Нема тут, ні? Так, жалко. О, можемо сюди зайти. Тут, походу, меблі не додали, ще ремонт не зробили, так сказати. Ну окей, значить, вийшли відсів. Гараж у нас закритий і... А, ось цей чувачок, що ми бачили його. А, там домик цих Сімпсонів. Ну, в принципі, домик Сімпсонів ми вже бачили. Ну, давайте ще раз подивимося. Так. А, кстати, мені добре, ще давайте подивимося на задній дворик. Ну, ми там все одно все бачили, но, в принципі, давайте подивимося, що у нас тут.
Кстати, а де їхній цей пес? Не знаю, де він. О, гойданка, а, кстати, можемо. Да, давайте сядемо так. А як це нам зробити? А, кстати, даже є звуки. Ну, я не знаю, чи вам їх чути, скоріше всього, не буде чути, бо я, напевно, вставлю сюди музику. Так, давайте сядемо. А як це нам зробити? Так. Ніяк, якось можна було, але тепер уже ніяк. Ладно. Тоді пішли далі. Давайте ще в доміку подивимося. Більш детально подивимося, але у нас тут, походу, більше нічого немає. Нічого ми більше тут не можемо зробити, але я все-таки зараз, походу, найду таверну Мо, і ми обов'язково її подивимося, народ. Також, якщо хочете скачати цю карту, можете її знайти в інтернеті. Вона в відкритому доступі, так що ви її зможете собі скачати на ваш телефон. Но там, походу, треба саму-саму новішу версію Майнкрафта, і у вас все буде працювати. Я раніше хотів зняти це відео, але у мене був старий Майнкрафт. Мені лінь було його удаляти, качати новий. А, кстати, я думав, я в креативі. А, кстати, тут ще одна кімната, ця, як то її, Мек. Ой, не Мек. Мек чи не Мек? Да, Мек. Тут ще одна така є кімнатка є. В принципі, ми тут були. А, ми тут не були. Могли б пропустити кімнату цього Сімпсонів. Ой, точніше, Мардж і Гомера Сімпсона. Так, тут фотографії їх дітей. Тут туалет, да. Все правильно, да. І тут вони, кстати, як сюди зайти? А сюди не можеш зайти. А, ні, все супер. Душ у них тут прикольно, кстати. Окей, значить, я пішов шукати таверну Мо, мені дуже інтересно подивитися. Можливо, там дизайн зробили все-таки, ну, сумніваюся. Давайте я, кстати, візьму машинку. Це, напевно, Гомера, а це машина Мардж. Ну, давайте я візьму ось цю. За привидіннями цю машину. Я не знаю, чи це так, чи не так. Ну, давайте, поїхали. А, кстати, я не можу виїхати. Прикольно, прикольно. Ну, ладно, тоді візьму цю автівочку. Поїхали. От подивіться, що я знайшов. Якийсь грузовик перевіз якісь коробки. У нас, походу, це доставка. Ой, я угнав. Ну ладно, поїхали. Так, народ, дивіться, кого ж знайшов. Це ж цей дід Сімпсон, походу. Так, тут ще хтось є. Ну, цього я не знаю, так що. Ну, це, напевно, цей престарілий будинок, ні? Також сюди не можна зайти, но дуже обідно, дуже обідно, що тут всі дома, крім Сімпсонів, не пророблені. Так, окей, ось тут у нас такий городок. О, навіть є якісь рекламні банери тут. Дуф. Я не пам'ятаю, так. Ну, Гомер вічно його п'є. Тут у нас якийсь такий райончик, ніфіга. Тут якісь контейнери, коробки, ящики, так.
Тут у нас також нічого немає, но райончик тут якийсь опасний, сюди заходити вечірком не стоїло би. Я, кстати, замітив, що тут деколи є графіті, такі атмосферу таку додає. Но все одно тут дуже мало населення, прям взагалі людей немає, но ми зараз, кстати, включимо креатив, щоб добре роздивитися цей городок. Думаю, вже це. О, це у нас парковочне якесь місце, значить, тут десь у нас якийсь магазинчик має бути, чи що. Ну окей, давайте я включу креатив. У мене зараз буде трохи лагати, але я включив прорисовку чанків чуть більше, щоб роздивитися. Так, ну у нас тут якийсь стадіон. А, я пам'ятаю, що там грають. М'яч кидають, його треба відбивати. О, ну тепер набагато гарніше. Тепер ми чуть ліпше це все роздивимося. Цей прекрасний городок. Так, значить, що у нас тут? А, що це у нас таке? Непонятно, це якийсь сервіс по ремонту автомобілів, навірно, да? А давайте, кстати, подивимося, що у нас тут всередині. Всякі шини, да, походу якийсь сервіс. Окей, значить, пішли. От дивіться, у нас тут даже є заправка. Но саме інтересніше, що у нас тут якась ферма. Да, у нас тут ферма. Можливо, з якоїсь серії це вже було. Я не знаю, як цю карту создавали, але це прям дуже-дуже гарно. Так, у нас мерія, чи як це у нас правильно називається, не знаю. А, це типа білий цей дім, походу. Ну, класно вообще. Но я ще не знайшов таверну Мо. О, станція ця! Як вона там правильно називається? Ну тут Гомер ходить на роботу. Давай. Ну ось тут, в принципі, Гомер і працює. Ну, тут більше немає. О, давайте подивимося, що у нас тут всередині. Чи тут, походу, нічого немає. А, ну да, у нас тут пусто. Ну, тоді пішли далі. Так, а ось це я не знаю, що це у нас тут за місце якесь. А, я тільки зараз зрозумів, що це за місце. Це у нас, походу, кладбище. Да, це у нас кладбище. Ну, тоді погнали відтів. Так, що у нас тут ще є? В принципі, багато вже що показав. А, ось цей чувачок з пончиком. Да? Прикольно. Тут вроді серія так починається, що вони проходять через ось цей пончик. Клас! О, у нас тут вроді ще щось є. А що у нас тут таке інтересно? Не знаю, що це у нас. А, це у нас, походу, цей кінотеатр. І він також сьогодні закритий. Навірно, вихідний.
Народ, подивіться, що я знайшов. Ну, давайте я вам покажу Макдональдс, чи як він там називається. Так, як би правильно його показати? А, о, клоун Красті. Клоун Красті, здорово, здорово. Капець, він, звісно, недовольний. Ну, давайте подивимося всередині даже щось є, даже можемо сісти, да? А можемо заказати якийсь бургер? Даже є касовий апарат. Класно, но саме цікавіше, я нарешті знайшов. А, сюди теж можна зайти. А у нас що тут, якийсь ломбард? Не знаю, що це за місце. Так, ну мені було ось це. А, о, магаз. Магаз. Як він, кстати, називається? Коротше, не буду читати, бо я неправильно прочитаю. Ну, у нас тут продають товари якісь. Як. О, я не знаю, як цього він називається. Також напишіть обов'язково в коментарях. Тут у нас склад, походу, да. Ну ладно, давайте, в принципі, підемо в таверну Мо. Так, народ, подивіться, це ж цей друг Гомера Сімпсона. І я також не знаю, як він називається. Ну да ладно, в принципі. Заходимо в таверну Мо. Оце клас, так. Гомера Сімпсона тут немає, дуже дивно. Так, ну привіт, Мо. Привіт. Так, пивко випити ми, звичайно, не можемо. Ну тут, звісно, прикольно, прикольно. Ну, на цьому, народ, все. Все, що було тут інтересно, я вже вам показав. Ну, давайте я закінчу відео над цими горючими шинами, також із Сімпсонів. Ось таке, народ, Спрінгфілд я вам показав. Якщо вам сподобалося відео, то обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Можливо, я буду подобні відео ще знімати, а на цьому у нас все. Даже школа є. Ну, давайте зайдемо всередину школи. По-бистрому її вам покажу. В принципі, можете самі скачати карту і подивитися. А на цьому у нас, друзі, все. І всім пока.